Подивимось, що про тебе думає його сім'я. Наприклад, мама, тато, чи може там є якась сестра, яка вічно думає, що вона краще знає, ніж її молодший брат. Дивимось. Санта-Барбара зараз буде. Так, ну, слуга в повітря, це вже добре. Четвірка землі, це ні, не добре. І четвірка води. Так, його сім'я про тебе думає, по-перше, вони точно знають, що ти закохана у нього, у свого хлопця, чоловіка, неважливо. Далі, друга карта кажуть про те, що ти занадто багато влаштовуєш, їм не подобається те, що ти йому влаштовуєш якісь а-ля мінні чи грандіозні скандали на людях. Що його мама, чи його тато, брат, сестра, кум, сват, неважливо, хтось з них постійно має наблюдати ваші розборки. Із розряду ти своєму там кажеш, типа, я ж тобі сказала, не пий, да? Але ти це говориш йому не втіхаря, так, що про це ніхто не чув, а ти говориш це за столом при всіх, що ти, типа, тобто показуєш, яка ти в нас крута, і як ти ним маніпулюєш. Чому я так говорю? Тому що третя карта показує тобі, що ти в нас така любительниця показати, що тобі взагалі не страшно, і ти, твоє слово закон, і хай дивляться всі, яка ти крута і ділова. Оце не подобається його сім'ї в тобі. Да, що ти занадто така вся показушниця.